Не знаю, що там в полудні відбувається, але Дубний дуже не хотів, щоб решта угруповання дізналася про те, що сталося на цій станції переробки відходів. Тільки от чому? Може, це якось пов'язано з тим Фаустом, про якого згадував Джампер? Насторожила мене ця його фраза «Він все ще пам'ятає голос моноліту». Так, пригадую, в тих записах, що мені траплялися на базі полудня, фігурувало одне й те саме ім'я – Фауст. Цей сліпий stalker, схоже, став для полудня чимось на кшталт духовного наставника. Повернуся до цих роздумів при наступній зустрічі з бродягою, а до тих пір треба повертатися на Дикий острів. Бачу, бачу, той самий сховок, координати якого були на одному з зомбованих. А це місце зовсім поруч. І хоча я і так вже добряче завантажений хабаром, тим не менш, я готовий звільнити трошки місця, якщо там буде гарний ствол або смачненький артефакт. Маячня якась. Ці речі лежать тут не просто так. Якийсь абсолютно випадковий мотлох. Кістки, плівки, книжки. Так, а на спинках сидінь надряпані номери. Це було зроблено нещодавно. Може, загадка? Несенітниця якась. Тут і має бути сховок. Зараза! Пароль. Може, той самий нуль п'ять нуль п'ять? Ні, не воно.